На 79-му Венеційському міжнародному кінофестивалі відбулася прем'єра нового фільму Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». Це другий повнометражний фільм українського режисера, відомого глядачеві за комедією «Мої думки тихі», яка стала лауреатом Національної кінопремії «Золота Дзиґа», Національної премії кінокритиків «Кіноколо», а також отримала спеціальний приз журі Міжнародного кінофестивалю у Карлових Варах. «Люксембург, Люксембург» продовжує тему батьків та дітей, підняту у попередній роботі автора. Цього разу героями історії стали брати-близнюки, які намагаються дати раду власному життю, аж поки в ньому не з'являється давно зниклий батько. Про підготовку та прем'єру стрічки поспілкуємося із режисером Антоніо Лукіч на прямому зв'язку зі студією. Вітаю!
Доброго дня вам.
Радий вітати, Антоніо. Дебют стрічки відбувся, з цим теж можна привітати. Якою була реакція взагалі кіноспільноти на фотосесію команди із антивоєнними плакатами, тому що саме ці кадри облетіли зараз українські ЗМІ так точно.
Ну, по-перше, ми були дуже раді, що нам дали цю змогу висловитися. І в цьому такому перформансі ми мали на меті привернути увагу саме до руйнації сімей, тобто руїни, які лишає війна, не тільки фізичні, але й руїни також сімейні. І оскільки це в якійсь мірі продовжувало тему нашого фільму, то журналісти це якось підхватили. І нам здається, що ми, в принципі, з цією роботою впоралися.
Загалом, якщо от брати кіноспільноту світову, наскільки відчувається зараз підтримка колег з-за кордону, взагалі от на фестивалях українське питання, наскільки воно стоїть гостро і, що найголовніше, з розумінням?
Підтримка України як народу, нації, країни дуже-дуже велика. Але я, мабуть, омовлюсь, що хотілося б, щоб наше кіно відмічали саме за його якості, за те, яке воно хороше, так, ніж за те, що ми в якійсь мірі так, жертви війни, яка відбувається. Тобто, щоб це не було через там жалість чи ще щось, а щоб це відбувалося через хороший фільм. Але ми запевнилися, незважаючи на те, що показ був досить привітний, і люди реагували добре, і навіть аплодували в кінці доволі довго. Нам здається, що все-таки ми зробили фільм для нашого глядача, і ми цьому дуже раді, насправді, з близнюками, з Амілем та з Рамілем, і дуже чекаємо на момент, коли можна буде фільм продемонструвати саме землякам, українцям.
Загалом, якщо говорити про реакцію ще й колег стосовно глядачів фестивалю, так вони зустріли тепло, а от колеги, чи був якийсь зворотній зв'язок, зокрема, від колег хтось, можливо, підходив і казав стосовно тих чи інших моментів?
Ну, близнюки кажуть, що після Атлас Вікенду їх не відпускають на 3 години десь, фоткаються з ними. А після кінофестивалю з ними фоткаються, може, тричі або максимум 5 разів. Тобто це досить різне сприйняття. І на цей раз якось так вийшло, що фільм більше сподобався, мабуть, навіть критикам, адже про нього написали всі найважливіші медіа, і Variety, і Hollywood Reporter, і Screen Daily. І, мабуть, трішки менше сподобався публіці. Ну, я поки не можу судити, дійсно. Це прем'єра на дуже такому важливому фестивалі, офіціозному, в костюмах. Це все було дуже незручно. Це як весілля на максималках, розумієте? Це просто монтаж дуже-дуже крінжових сцен підряд. І у нас у всієї нашої групи з України було дуже сюрреалістичне враження від цього процесу. Адже подумки ми всі вдома, і, ну, дуже важко відволікатися та відчуваєш себе, ну, реально сюрреалістично. Як так от ці два світи існують один з одним поряд.
Так, дійсно, співіснують паралельно. І от, цитуючи вас, ідея цього фільму, вона виношувалася багато років. Попередня стрічка «Мої думки тихі» теж стосується спілкування батьків і дітей. От чому вам цікаво фокусуватися саме на ось цих міжпоколіннєвих взаєминах і темі батьків і дітей?
Ну, в якійсь мірі це є наскрізною темою взагалі цієї так званої української нової хвилі, можливо, це спроба побудувати діалог між поколіннями, адже, на мою думку, він втрачений. І тому фільми на це рефлексують. А особисто щодо мене, я скажу, що я звик розповідати ті історії, через які я сам пройшов. Тобто, за які я був дуже щасливий, що я розповів історію, ну, про відносини з мамою, потім про відносини з батьком, і що мої особисті теми закінчилися. Але, на жаль, життя приносить свої сюрпризи, так? І, на жаль, історій буде ще багато. Цитуючи людей, які вижили під час Другої світової, вони казали: «Боже, врятуй нас від того, щоб жити в цікаві часи». І ми живемо зараз якраз в цікаві часи. І в ці часи дуже складно.
Зокрема, от ви до цього так говорили, що поки що в період ось цей воєнний не плануєте робити інших фільмів, робити поки що продовження і працювати далі над продовженням «Мої думки тихі». Але я, наскільки розумію, зараз із контексту цієї відповіді, що вже зараз напрацьовується якийсь матеріал, і він буде стосуватися, якщо ми говоримо про наступні фільми, буде стосуватися саме війни і життєвих історій людей, які пройшли війну, окупацію.
Просто, ну, повномасштабне вторгнення, воно вплинуло на всі аспекти життя, розумієте? І так воно стосується. Зараз важливий час, щоб фіксувати, я не знаю, і документальні кадри, і власні спостереження, і людські історії. Це, ну, можливо, наша місія перед світом, перед поколінням цими історіями ділитись. І в інтерв'ю, там, і так далі, і так далі. Наприклад, історія, якщо вона особиста, так, як історія близнюків, які тільки-тільки придбали своє житло в Харкові, так, і воно зараз стоїть без вікон. Вона дуже, ну, якось чіпляє європейців. Вони розуміють, що ці хлопці, які тут презентують фільм, насправді невідомо, що зараз відбувається у них вдома. Ну, це є, так, якась спроба побудувати це спілкування. І я насправді не знаю, як будь-який режисер після кожної завершеної роботи, я кажу, я йду з кіно, мені все це остогидло, хочеться чогось іншого. Але, ну, життя покаже, як це буде.
І, що найголовніше, на наступній історії вони повертають знову до роботи. Знову ж таки, звертаючись до попередніх інтерв'ю, так, на платформі, зокрема Укрінформ, визначали, що вже після повномасштабного вторгнення виникли запитання взагалі, навіщо цей фільм і чи буде він актуальним. І відтак деякі сцени було видалено або ж додано. Про які конкретно сцени йдеться для того, аби глядач, коли буде переглядати вже цей фільм і матиме можливість таку, то звернув на них увагу.
Ну, це були запитання до самого себе, а чи взагалі потрібні якісь там ці спроби там насмішити, чи ще щось таке. Ну, я не знаю. Якісь страждання через неможливість поїхати на Балі, там, я не знаю.
А от для себе як...
Здалося
Так, а от для себе як ви відповіли на ці запитання?
більше неважливо. Я не знаю, це просто якийсь внутрішній компас, який підказував, що є, я не знаю, здоровим гумором або здоровою історією, що є сьогодні нездоровою.
А от стосовно сцен, повертаючись до них, так, яка частка їх і які це сцени видалялися конкретно? Це були якісь комічні сцени чи щось максимально приватне, особисте?
Це скоріше комічні якісь сценки, я навіть не знаю, які відволікали від основної лінії, від основного емоційного заряду фільму, тобто спроби знайти батька. А знайти батька – це і означає знайти творця. І мені здається, незважаючи на цей пафос, кожен хороший фільм має на меті, саме кожен герой хорошого фільму має мати саме таку мету, тобто віднайти творця і в будь-якій формі.
Якщо говорити про все ж перегляд фільму, тому що коли ми говоримо про фестивальне кіно, точніше в кіно, яке було представлене спочатку на фестивалях, у глядачів, я впевнений, теж виникає відразу запитання, а коли ж можна буде його побачити? Так от, пряме і банальне запитання, коли в Україні відбудеться прокат фільму і чи буде взагалі фільм в українському прокаті до завершення війни?
Я сподіваюся, що якомога скоріше, і важко передбачити щодо війни, але фільм я би хотів бачити, показати нашим глядачам якомога скоріше, мабуть. Адже, я думаю, він їм сподобається.
Це можна говорити цього року, зокрема?
Я перепитаю в продюсерів, але можливо так і цього. Так, після перших прем'єр, які дадуть поштовх фільму, тобто таку безкоштовну промоцію, я не знаю, як це сказати.
Угу.
Після цього фільм, да, як він відіграє свій там якусь престижну функцію, йде в прокат. Але який саме, я не знаю. Якщо є ідеї, ви мені підкажіть, тому що, можливо, прокат по типу pay-per-view або якісь донати під прокат, я не знаю.
От, зокрема, фестивалі, наприклад, внутрішні фестивалі українські, або ж канал «Культура».
Ми про це думаємо.
<laughs> Ми готові. <laughs>
Дякую, дякую за пропозицію. Так. Ну, ви ж знаєте, що Одеський кінофестиваль буде в рамках Варшавського кінофестивалю.
Так.
Тобто, ну, якщо ви питали про підтримку, так, от такого роду підтримку дійсно ми отримуємо.
Так. Тож чекаємо офіційних уже оголошень, дати, коли буде передпокази, ну і покази відкриті для глядачів, широкого кола глядачів. А нині тема України, вона зберігає своє чільне місце у світових медіа зрозумілих причин, але разом із тим має випадки все ж толерування російської культури. Ми з цим зіштовхуємося постійно. Яка ваша особиста позиція стосовно повної ліквідації всього російського у світі і, зокрема, участі ваших фільмів у фестивалях разом з російськими стрічками?
Ну, дивіться, на щастя, Венеційський кінофестиваль цього року він організував навіть український день, так, де дав змогу там говорити українській делегації, наприклад, і в ньому не беруть участь фільми з Росії. І їх культура, вона, ну, легітимізує кримінал, який вони роблять. Тому, ну, яке може бути ставлення?
І чудово, що така позиція.
Ну, якщо ви питаєте поряд з якимись фільмами, то, ну, це, по-перше, це важко передбачити.
Так.
Коли фестиваль запрошує, ти не знаєш, які фільми ще буде, але більшість фестивалів, вони адекватні, коли вони роблять програму і, ну, я не знаю.
Угу. А оце саме ваша особиста позиція. Якщо буде пропозиція, наприклад, взяти участь в будь-якому фестивалі, зараз важко передбачити, що це буде за фестиваль, і, наприклад, будуть російські стрічки. Що робити в такому випадку? Тішитися тому, що це майданчик, де можна озвучити голос України, чи все ж ліквідовувати свою участь там?
Ну, треба вставити просто. Тобто, якщо є з цього якісь, ну, я не знаю, користь якась того, що ти висловишся, тоді, да, треба їхати і висловлювати країну з сильним кіно. Так, якщо, ну, нема цього, так, можна і бойкотувати. Це процес, який, ну, складний, немає однозначної відповіді. Якщо ми кажемо про Венецію та Канни, так, мені здається, що треба брати участь. Якщо це якийсь фестиваль малесенький і там засилля просто російських фільмів, ну, чи є сенс туди їхати і ставити своє кіно в ряд там з іншими.
Я дякую за розмову, за позицію. І що найголовніше, ми чекаємо всі тепер результати всією країною. В будь-якому випадку вже є перемогою те, що фільм показано і відбулася світова прем'єра. Але разом із тим, знаєте, ставимо планку максимум, і цього ж бажаємо і вам, і всій команді.